Двох народних обранців позбавили мандатів, ще двох можуть позбавити недоторканності. В парламенті вже зареєстрували відповідне подання генерального прокурора. Щоправда, черга до розгляду питання про недоторканність Сергія Клюєва та Сергія Мельничука дійде не раніше, як за двадцять днів. Стільки триватимуть всі регламентні процедури. Про цей день в парламенті Вікторія Пластун.
Перед початком засідання Сергія Мельничука допитують журналісти. Його підозрюють у створенні злочинної організації. Усі звинувачення депутат відкидає.
Ніхто нічого.
Батальйон «Айдар», який він створив, злочинною організацією не вважає. Каже, буде судитись з генпрокурором.
Я не можу, я, я вже е, готують позов до Генерального прокурора за, не, не, ну, за неправдиві дані, де про моє місце знаходження. Вже готується позов. Питання до Генерального прокурора далі. От, отримаю документи на руки, тоді буду більше знати. Розгляну справу, що там мається на увазі, що мені інкримінують.
Другий народний обранець, якого генпрокурор хоче позбавити недоторканості, Сергій Клюєв, на засідання не з'явився. Його підозрюють у шахрайстві і зловживанні службовим повноваженням. Дати згоду на притягнення депутатів до кримінальної відповідальності парламент зможе лише після того, як це питання розгляне регламентний комітет.
По терміну це може тривати п'ять днів на надання пояснень. Після цього мінімальний термін розгляду, не мінімальний, скажімо так, регламентний термін розгляду цих питань у комітеті з питань регламенту складає двадцять днів. Щоправда, він може продовжуватися у випадку, якщо потрібні будуть якісь додаткові пояснення.
У залі ж розглядають питання про припинення депутатських повноважень Андрія Мірошника від «Самопомочі». Він зрікся мандата після того, як під час одного з засідань планував відпустку на Мальдівах.
Під час війни і неймовірної економічної кризи виборець і людина в Україні вимагає, щоб народний депутат мав ідеальну поведінку, як не важко її дотримуватися. Народний депутат Мірошник – людина чесна, яка самостійно і чесно заробляє свої гроші і помилилася тільки тому, що робила це не в цьому місці, не в цей час.
Позбавити колегу мандата з перших трьох спроб нардепам не вдається, бракує голосів.
Ці голосування є підготовкою до провалу результативного голосування за подання Генерального прокурора. Я не пов'язую ці прізвища, це різні випадки, але тенденція.
Виконати волю Мірошника закликає ще раз і «Самопоміч». Із п'ятої спроби його таки позбавляють депутатських повноважень. Втрачає їх і Сергій Барна. Його президент призначив головою Тернопільської О Д А. Ця посада несумісна з роботою в парламенті. Вікторія Пластун, Олександр Прозоров. Новини на Першому.